Друзі, всім привіт! Е, маю Ауді q п'ять і стикнувся з такою проблемою. Ось ця дверка відкривається, а ось ця не хоче. Зате з середини, зараз покажу. Оп. Так, ця так же само відкривається. І ось так от з середини вона відкривається. Зараз буду знімати дверну кайтерту. Вона кріпиться. Так. Отут кріпиться. Потім кріпиться ось тут внизу. І знімається ця вставочка, і тут ще на двох болтах. Так. Я зараз знімлю, а тоді буду знімати відео. Ось так я зняв цю накладку. Вона знімається. Ну, я знімав ножом, запихав тако легесечко ось сюди во, і піддьорював. Ну, потім дивіться, вона кріпиться і знімається і витягується сюди. Так. Буду я розкручувати. Ось така звізда шерифа тут. Значить, відкрутив я цього болта. Цього болта відкрутив, він не витягується. Тут відкрутив і відкрутив знизу тут. Зараз мені треба відщолкнути кайтерту і тоді її знімати до гори. Ось так, коли її відщолкнули, то ось цю кайтерту треба підняти до гори, бо тут ого, є цей пиндик, і він заходить у цю защожку. Щоб його не поламати, його треба підняти до гори. Так, поки що відкладемо кайтерту в сторону. Так. Я зняв кайтерту. Е, так, тут є отакого резинова заглушка, її можна зняти. Зараз покажу, що в мене було, я вже його зробив.
Так, включу фонарик на камері. Так, дивіться. Ось запихаю сюди. І. А, ага. І от. Візьму отвертку, покажу вам. Ось цей е, рычажок, він у мене е, поплавочок, чи як воно правильно називається, він у мене впав вниз і не хотів відщолкувати. Я його просто отверткою підняв до гори, і зараз воно працює. От, от такого зараз струхну. О, бачите? Вже він в мене працює. А він щось був впав донизу і не працював. Отак от. Завтра ще познімаю ось ці кліпси і вже буду чіпляти кайтерту. Кому було цікаво, поставте лайк, буду радий. Всім щасти! Ось так воно вже працює.